Усіх вітаю на моєму каналі, мене звати Олена. І я сьогодні хочу для вас зняти свою ранкову кавусю, побажати вам тихого, спокійного початку робочого тижня, щоб все у вас вдавалося, все, що ви задумали, нехай іде все по планах, а якщо навіть не по планах, не розчаровуйтесь, все одно доля скеровує вас так, як це повинно у вас бути. <laughs> Правду говорить моя донечка, будь здорова. От бачите, нехай все у вас буде добре і нехай все збувається тільки як найкраще. Я сьогодні напередодні, так, сьогодні в мене неділя, ви вже будете бачити це відео в понеділок зранку, тестую патчі ось такі, які приїжджали мені від Ірусі, Via Beauty. Вони йдуть з наносріблом та гіалуроновою кислотою, і вони йдуть зволожуючі. Бачите, тут ще залишилося рідини. І зараз, коли я ці патчі зніму, нанесу цю рідину як сироватку. Поки вони працюють, такі гарні, переливаються, прям дуже мені подобаються. Вони йдуть такі товстенькі. Ну, я від патчів нічого такого надзвичайного не очікую, просто щоб гарненько зволожилася шкіра під очима, а, і якісь мімічні зморшки трошки, щоб розгладилися, та, і погляд такий тоді більш відкривається. От, на вустах у мене теж від Ірусі подаруночок, ось такий блиск, бальзам для губ з вітаміном Е, з пептидами, компанії нашої української Вішлист з таким красивим, красивенним брелочком. От така собачечка. Дуже гарно він зволожує, не залишає ніякої липкості, дуже комфортний. Я, може, трошечки навіть і забагато нанесла, має такий делікатний відтіночок. Звісно, можна собі ще якийсь контур нанести, якщо виходите на вулицю і зверху цей блиск дуже гарно виглядає. Пам'ятаю, що я вам мала знімати відео з продуктами для вуст. Обов'язково буде, обов'язково. А можливо, вже десь на наступному тижні я планую таке зняти. Так, вчора приймала душ з ось таким гелем. Це він мені від Оленочки приїжджав. Оленочка теж веде канал «Розмови про улюблене». А це від Oriflame Love Nature. Називається він Sweet Delicious. Органічний іде з гарбузом та корицею. Ви знаєте, дуже приємний аромат. Ось так, коли я його вдихаю з баночки, він такий густий, насичений, солодкий. Відчуваю тут гарбуз, але гарбуз саме такий подовгастий, жовтий. У мене в свекрухи такі, вона мені привозить дуже часто, в неї ростуть такі. Настільки вони солодкі, Я навіть коли беру його там розрізаю, запікаю зі спеціями, от, він такий прям, знаєте, як, ну, його, там до нього не потрібно ні меду, ні нічого, він сам по собі дуже такий солодкий і такого жовтого е, кольору. От прям тут немає медовості, тут просто цей солод цього гарбуза, <laughs> як справжній натурального, і дуже відчувається кориця. Дуже цікаве <laughs> поєднання. От взяла, буду користуватися, шкіру не сушить. В душі, та, коли контакт з водою відбувається, він трошечки не такий прям насичений, він трошечки такий вже, знаєте, розведений тою водою, але все одно дуже приємний аромат, тішуся, що маю, маю таке мило і ще кремчик, але все по черзі тестую, <laughs> не встигаю. Так, далі. Слухайте, в мене запій стався з цим ароматом. Це був один подих і <laughs> любов на все життя, як то кажуть. Це Kate Spade, New York, називається Sparkle аромат. Я вже почала шукати, де його можна придбати за <laughs> такі, знаєте, досить бюджетні кошти. От, і, бо дуже мені прям цей аромат запала я на нього, чи він на мене. Так мені підійшов, я в ньому розчиняюся, я себе комфортно почуваю в ньому. А, він такий водночас і теплий, зігріваючий, і з другої сторони він такий, знаєте, п'янкий, манливий, от, заявляючий про себе. Він такий, знаєте, багатогранний. Ну, прям, я не знаю, це дуже він мені сподобався. Значить, що я про нього прочитала? Що це йде східний квітковий аромат для жінок. Він був випущений у дві тисячі двадцять другому році. А, в принципі, це вже не такий прям дуже старий аромат, це, ну, так би, не новинка. Парфумер Луїза Тернер, наскільки я правильно читаю. І які нотки сюди входять? Значить, у верхніх нотах тут заявлена чорна смородина та рожевий перець. Ну, прям вау. В середніх нотах тут заявлена півонія та глід. Що це для мене взагалі? Глоду я не зустрічала в нотках, ніколи не, не, не спостерігала. Але, бачите, тут він заявлений. І в базі залишається крем-брюле, ваніль та кедр. Надзвичайно приємне поєднання. Ой, прям дуже мені подобається. От, я читала навіть історію про те, як саме створювався цей аромат. Саме Луїза розповідала, що вона якось сиділа в кафе, пила свій улюблений коктейль. Між іншим, він тут сюди теж входить. Я вставлю вам, напишу, як він називався, бо зараз не пригадаю. От, і для неї настільки було все це співзвуччя, стояв букет півоній на столику. От, І якісь, якась випічка та, цього, чи, чи, чи в торті оце крем-брюле. І настільки їй це все так манило, і вона створила цей аромат. Дуже цікава, в принципі, історія. Ну, це справді попадання в серденько. А що я ще розношувала вчора, прям е, ходила з Сарою Джесікою Паркер, ще раз собі нанесла I Love the Summer Sunburst. Написала мені Ярослава, що чекає літа, щоб тут дуже гарно визвучилися, власне, цитрусові нотки. Бо тут наразі я теж на перших таких нотах відчуваю, власне, мускус. Щодо цього аромату від Сари Джесіки Паркер, то він квітково-деревно-мускусний, і він випущений у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це взагалі от-от новиночка. І в верхніх нотах тут мандарин, апельсин і неролі. Тут справді відчуваються цитрусові, але вони ніби зараз в таку прохолодну пору, бо, знаєте, є цитрус, який в, в холодну пору року він такий, знаєте, дзвенящий, він такий прям, знаєте, як отой кришталь, такий насичений і дзвінкий. А тут ж він такий, знаєте, трошечки приглушений. Мені здається, що за рахунок ось цього мускусу, а, можливо, і тої деревинки, яка тут... А, тут ще ірис входить, середні ноти, тут іде ірис, жасмин і конвалія. І, власне, оцей, ця пудровість того ірису і е, конвалія, і жасмин, е, вони не дають відкритися цим, прямо зараз в холодну пору, ось цим мандаринкам. Можливо, справді потрібно почекати, <laughs> власне, весни, літа, і цей аромат, знаєте, <laughs> відпустять його ті всі, той ірис і оцей мускус, базові ноти амбер, тонік, кедр, шкіра та мускус. От, і, і ті цитруси заграють більш якось цікавими нотами. Взагалі сам аромат дуже а, цікавий такий, він а, багатогранний, він переливається різними такими, знаєте, тут і цитрус, тут і та пудровість того ірису, а, і жасмин з конвалією дає таку свою солодкавість, цікавинку. От. Ну і от, але перші ноти, перший затест мій був цього аромату, я відразу відчула мускус. І він мене трошечки, так, знаєте, відштовхнув. Але пізніше дуже він гарно, він і стійкий, дуже цікавий цей аромат. Буду ще тестувати, звичайно, що і знайомитися. І взагалі третій аромат, який я, я навіть не дивилася в їх сторону, але завдяки Ярославі я прям познайомилася з цим ароматом, і в мене, знаєте, зараз склалося таке якесь відчуття, що ну а чому я раніше його ніде не протестувала, бо він, в принципі, доступний. Це аромат від Oriflame Giordani Gold White.
Я, коли його нанесла, я думаю, якось так скептично до нього налаштувалася відразу чомусь. Ну, думаю, якийсь такий він а, тихий, а якийсь такий, ну, справді, от, власне, в самій назві вказано white, тобто він білий, він прозорий, дещо молочний, але молочний в тому плані, що він такий, знаєте, близький до шкіри і сидить близько до вас. Він середньої стійкості. І що в нас заявляє тут, власне, компанія? А, значить, що це аромат фльор д'оранжу в елегантному флаконі з золотавими акцентами. Справді, там флакон дуже такий делікатний, він от простий, але водночас такий, знаєте, в простоті і вся його <laughs> класна естетика, знаєте. От. Цікавий дуже. Він має, тут написано, сяючу квіткову і безтурботну вишуканість. Справді, він є вишуканим і дарує легку і яскраву життєву енергію. У верхніх нотах тут заявлений мандарин, гіацинт та малина. Я відчуваю тут, власне, солодкаву цитринку, але він не є такий, знаєте, приторно-солодкий, чи якийсь такий прям в східному гурманському напрямку. Ні, цитрус такий, знаєте, легкий, він як повітряний такий. Гіацинт, дуже люблю ці квіти. От, малинки я тут не відчуваю. В нотах серця тут фльор-д'оранж, нектарин, жимолость і базові ноти ваніль, пачулі, білий мускус. Я помітила, що дуже мені подобається, власне, коли в базі заявлена ваніль та білий мускус. Пачулі я тут не сильно відчуваю. А власне, ваніль, але вона тут якась по-іншому визвучена. Не до такої ванілі, як я, наприклад, в Ейвоні звикла, чи ем, маю ванільні такі прям гурманські аромати. Тут ваніль така якась, знаєте, дуже делікатна, витончена. Я, я просто дивлюсь зараз за вікно, і в нас падає сніг, політає. І дивлюсь на це все, і стою, я вдихаю цей аромат, і в мене такі асоціації, знаєте, з теплом. Це білі квіти, власне, цього гіацинту. Можливо, тут саме квіти цього фльордоранжу, нектарину, але не фруктів, а самих того, власне, той цвіт, теж такий білий, а притрушений такий, в хорошому сенсі цього слова, власне, снігом. Цей аромат я би віднесла, знаєте, як то кажуть, до ароматів чистоти. Цей аромат я би віднесла до ароматів, до добірочки, знаєте, аромат мами. Він якийсь такий, знаєте, теплий і близький. Я б ніколи не могла подумати, що це Oriflame Giordani Gold лінійка. А я пізніше його нанесла два пшики, коли вийшла з душу, на таку, знаєте, вологу шкіру. Цей аромат був зі мною всю ніч, він дуже делікатний, він такий ам, якийсь огортаючий, теплий, мені близький. І ці квіти, ці наспіви, вони змінювалися якимись такими, знаєте, приємними барвами. А то я відчувала якийсь, якусь більше квітковість, а то якась загадкова солодкавість вилазила. Я не знаю, можливо, тут навіть ще й жасмин є, а можливо, ця, власне, нектарин з жимолостю так переливаються, що дають тут таку нотку, якусь досить таку а, цікаву. Дуже гарний аромат, надзвичайно я приємно вражена. Дякую всім дівчаткам за такі прекрасні подарунки, що я можу собі зараз от, а, рознюхувати, і доглядати за собою, та, і таке інше, і пробувати щось новеньке. Щиро всім дякую. Йду я знімати свої патчі, доносити рідину як сироватку для обличчя. Я маю надію, що мої відгуки були для вас цікавими та корисними. Будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте вподобайки, діліться з тими відео, можливо, комусь вони також будуть в нагоді, цікаві. Так що дякую, що залишаєтеся зі мною. Будьте здорові, будьте в безпеці, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!